Вплив паразитів на організм хазяїна дуже великий. Тут може бути механічні впливи, проявляються в пошкодженні клітин, тканин або органів під час живлення або розвитку паразита. Токсичний вплив, отруйні речовини, які виділяє паразит і є продуктами життєдіяльності. Трофічний вплив, використання паразитами поживних речовин цитоплазми або рідин внутрішнього середовища. Алергічний вплив, виділення паразитами речовин алергенів, які утворюють алергічні реакції. Сприяючий вплив. Паразити переносять хвороботворні віруси мікроорганізми. Етологічний вплив пов'язаний з маніпуляціями поведінки хазяїв за допомогою хімічних речовин. Репродуктивний вплив полягає в їхньому впливі на розмноження і позитивний, уражені певними паразитами довше живуть або рідше страждають на алергічні хвороби. Прикладом може бути краб і сакуліна. Приєднуючись до краба, сакуліна паразитує на ньому, змінює його статеву систему, але дає йому більшу тривалість життя, що дає сакуліні